Чергова істерика на російському телебаченні. Російський пропагандист скаженіє і готовий розстрілювати винних.
У меня простой вопрос. А до сих пор почему никто не расстрелян, не посажен?
І знову в центрі уваги він, головний персонаж російської пропаганди Володимир Соловйов. Дивно, але навіть російська пропаганда інколи дає збій, і пропагандисти видають правдиву інформацію. Відбувається це не так часто, але все ж таки дуже показово.
Может мне кто-нибудь ответить на простой вопрос? Тут есть такой автомобиль «Нива». Он довольно востребованный на фронте.
Почему нет запчастей, да?
Хуже.
Да-да-да.
Они прекратили выпуск «Нивы» полноприводной.
Выпуск.
Потому что у них нет запчастей для переднего привода.
Так, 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 цього разу каталізатором істерики кремлівського блазня стало розуміння роботи західних санкцій, які наносять дуже тяжкий удар по російській економіці. Мова про велику кількість деталей і промислових вузлів для випуску повнопривідного автомобіля «Нива». Це все більше недоступно для росіян.
Ничего из того, что нам наш э, противник предрекал, не произошло.
Да мне плевать на эти санкции.
Плювати не плювати, а результат, як то кажуть, є. Адже саме цей автомобіль дуже популярний серед російських військових. І фактично сам Соловйов зізнався, що санкції Запада працюють і продовжують наносити тяжкий удар кремлівській економіці. А місцевий автопром не може оговтатись від глибоких і тяжких наслідків.
Российская экономика в целом адаптировалась к новым условиям.
Окрім маячні про стійку російську економіку, на РосТВ Рудольфович продовжує відкрито закликати до геноциду українського народу.
Стереть с лица земли! Дать три дня на то, чтобы покинули города, повторяю эту каждую передачу. Три дня покиньте города или сносите вашу власть.
Цей відкритий шантаж українського населення почався після того, як Путін видвинув деякі вимоги.
Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину.
В разі відмови від виконання так званих умов Володимиром Зеленським, Соловйов прямим текстом погрожує ударами по цивільному населенню України.
Если жители Ивано-Франковска, там, Сумской губернии и всех прочих хотят подыхать за нациста, нелегитимного, абсолютно просроченного Зеленского, зная, что к ним домой никто не собирается идти, значит, это их выбор. Значит, это их выбор.
Что мы можем сделать?
Так, росіяни тепер відкрито кажуть, що готові стерти в попіл українські міста. Да і минулих розмов про спасіння братського народу вже навіть не чутно. Залишилось лише повне знешкодження.
Владимир Владимирович четко сказал, нам не надо. То есть вот мы четко сказали, вот есть наши границы, описанные Конституцией. Но нам необходим нейтральный статус и прочее. Мы четко и ясно, наш верховный главнокомандующий сказал, чего мы хотим. Там нет ни взятия Львова, пока. Ни даже взятия Киева, пока. Пока линии фронта. Дальше выбирайте сами.
Зрозуміло, що це далеко не перші погрози з вуст кремлівського пропагандиста на адресу українського народу. Не так давно в прямому ефірі свого так званого шоу він вже пропонував підірвати дамбу Київської ГЕС, аби, звісно таки, затопити столицю України.
Простите, но я не понимаю, почему до сих пор киевская дамба стоит. Я считаю, что мы должны перейти к позиции жесточайшего наказания. Сейчас там что, третий день, второй день, что-то горит в Киеве, но они же все равно все считают, что они сейчас нас победят. Вот там Буданов, хитрый пирожок, что-то рассуждает о том, что будет с Крымским мостом. А если снести плотину, то надо будет ему рассуждать, что будет с Киевом.
І це все після заклика Путіна зупинити війну по його цинічному так званому плану миру. Людожерське нутро Соловйова вже давним-давно відомо усім. Він показує себе в усій красі. І подібні загрози – це єдине, на що Рудольфович залишається спроможним.